сорок другу конференцію відкриває ректор Хмельницького національного Микола Скиба. Професор говорить про науку, яка не може бути від'єднана від освіти. Власне, ця топ-тема подобається викладачам вишу, адже вона справедлива.
Вищий навчальний заклад не може проводити свою освітянську діяльність без науки. Повинно бути поєднання навчання з наукою.
Ректор університету наголошував на успіхах своїх колег-підлеглих, які старанно працювали, писали і захищали наукові роботи. Тож професорсько-викладацьке товариство вишу поповнилося десятками кандидатів наук та докторів. Кожна робота, каже Микола Скиба, потрібна, тому не відкидає необхідності перегляду й системи дипломного проектування для розвитку науки.
І тоді буде розвиватися наш університет і буде розвиватися наша Україна.
Науковцям Хмельницького національного є над чим працювати і є чим пишатися. Здобутки за рік минулий помітні. Детальний аналіз усіх аспектів робить проректор з наукової роботи вузу Георгій Параска. Викладачів хвалить, бо вони й самі не вибували з русла науки і студентів навчали, двадцять п'ять із яких – призери конкурсів та олімпіад Міністерства освіти і науки. Науку в виробництво – це гасло ми чули так віддавна та так часто, що забули про його сенс, аж доки саме життя не повернуло нам пам'ять. Сталося це, можливо, не так давно для пересічних українців, а от науковці цього зв'язку намагалися не втрачати, чим і пишаються. Теорія після досліджень та випробувань набуває окреслених форм тут, в університеті. Для цього працюють спеціальні структури.
Наукова діяльність чисто класично, фундаментальні прикладні розробки, вони повинні впроваджуватися в виробництво, промисловість. І тільки тоді, коли є запити, тоді наука далі починає розвиватися. Вона перевіряє, чи правильно вона йде.
Наукові розробки викладачів та й студентів університету, втілені в установки, цікавлять підприємців, хоча економічна скрута й внесла поправки.
Ми втратили частину замовлень, наприклад, зараз з Донецької області, з Маріуполя.
Частину замовлень на сході України втратили, але набули їх в рідній області.
Намічені напрямки, виділені практично кошти для того, щоб ми впроваджували на свої наукові розробки в себе в області. Об'єднуються три-чотири потужні підприємства і університет своїми розробками, і ми реалізуємо цей проект.
Сьогодні на часі енергозберігаючі технології, тож науковці старанно працюють над створенням енергоощадних приладів. Приміром, біогазові електростанції та установки, про які розповідає професор кафедри технологій машинобудування Анатолій Гордєєв. У світі віддавна економлять і переймаються збереженням енергії та екологією. Подібні агрегати можуть допомогти виробити дешеве тепло, газ чи світло з переробки сміття чи, скажімо, курячого посліду. І це уже реальність. І саме над цим взялися зараз працювати науковці і мають наміри активно залучати студентів. Наступного навчального року в університеті відкривають нову спеціальність – альтернативні джерела енергії. Та хоч роботи в професорів та доцентів вдосталь, напередодні свята її слід відкласти і отримати заслужені винагороди за розвиток науки. Тож грамоти від обласної та Хмельницької міської влади освітян вручили найсумліннішим науковцям.